Процес як інспектора служби освітньої безпеки розпочався ще задовго до початку нового навчального року. Це ознайомлення із самою школою, вчителями та учнями. Був ознайомлений із паспортом безпеки школи, яка успішно була допущена до навчального процесу. Мій робочий день розпочинається о 8 годині ранку, а саме в особистому кабінеті я починаю споряджатись. Після чого я проводжу огляд території на предмети, що можуть нести загрозу життю та здоров'ю учасникам освітнього процесу. Зустрічаю учнів, які приходять до школи, щоб вони благополучно добрались до своїх класів. Зустрічаю шкільний автобус. Також ми обговорюємо із вчителями проблемні питання, які можуть виникнути, та вирішуємо їх негайно. У разі сигналу повітряної тривоги допомагаю дітям добратися до укриття, щоб не було ніяких панік та щоб діти дотримувалися алгоритму дій та правил поведінки. Після закінчення робочого дня я знову ж таки оглядаю територію школи на наявні небезпечні предмети, що можуть нести загрозу, та планую надальше свої робочі питання, які я міг би виконати на завтра. За перші дні навчального року мені вдалося налаштувати комунікацію з колективом педагогічним, а також і учнями, оскільки безпечне освітнє середовище є найбільшим моїм пріоритетом, щоб діти могли зосередитись на своїх цілях та меті.
Є така фраза: <laughs> незнання закону не <laughs> звільняє від відповідальності. Тому саме для таких профілактичних мір ми будемо долучати і співпрацювати з офіцером безпеки. І сподіваюся, що це якраз дасть доволі такий серйозний результат.
Посада інспектора поліції в школі, я думаю, що доречна як і для учнів, так і для нас, для вчителів. Я як психолог маю їм показати <laughs> різні там вправи, щоб вони довірилися старшим. І ось інспектор, шкільний інспектор з поліції, це є особа, ну, серед перших осіб, яким діти мають довіряти.